В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо великий праздник у літургійному році, великий день. Це є день Різдва Йоана Хрестителя. Якщо ви помітите, серед всіх відправ і святкувань літургійних у році, Різдво ми святкуємо Ісуса Христа, Різдво ми святкуємо Богородиці і Різдво Йоана Хрестителя. А всі інші дні іменин, які ми святкуємо, це насправді є день переставлення святих до неба, тобто день народження для неба або день земної смерті. Тому нині наша увага і наше розважання йде саме на особу Йоана Хрестителя. Кожна людина в житті має якусь свою місію. І Бог, коли дає життя людині, Він вже від початку призначає їй цю місію. І ми це називаємо, як християни віруючі, Боже провидіння. Тобто Бог провидить, Бог передбачає, Бог призначає. Тому, наприклад, в Святому Письмі неодноразово говориться про те, що Бог знає нас з лона матері нашої. Бо в той час, коли батьки дають тіло, Бог дає душу людині. Одночасно вся історія людства, історія спасіння, вона пов'язана з багатьма людьми. І Бог, щоб відкупити людський рід, щоб відкупити людський рід, Він би міг один момент забажати і це зробити. Бо Бог всемогутній, і від Нього залежить спасіння світу. Але Він часто в історії спасіння послуговується різними особами. І нині ми бачимо, як Він послуговується Йоанном Хрестителем. А що прийшов Йоанн Хреститель, послуговується його батьками, це Захарія, батько, і Єлизавета, мама.
Особа Івана Хрестителя насправді є дуже цінна. Бачите, коли ми говоримо про святих, коли ми думаємо про святих, нам дуже часто здається, що це якісь такі дуже далекі особи. А нинішнє Євангеліє, яке розповідає про прихід Йоанна Хрестителя, показує, що святі народжуються у звичайних сім'ях. Тому перший момент, на який хочемо звернути увагу, це є приклад родини. Де народжуються святі? У сім'ях, у родинах. І кожна родина на цій землі має свою місію і має свої випробування. Як приклад родини Івана Хрестителя. Звідки взявся Йоанн? Він був в історії один священик Захарія, була жінка Єлизавета, були старші, були немов би обділені Богом, не мали дітей. Ми не знаємо, чому Бог допускав це, вони не мали дітей. Але каже Святе Письмо про них, що вони були обоє справедливі. Обоє справедливі. Що означає справедливі? Жили праведно, жили згідно Божих наказів, не лукавили перед Богом, старалися виконувати Божий закон. Не у церкві просто, але в житті були справедливі. Тобто вони справедливо ставилися до всіх людей, справедливо виконували Божі закони і гідно старалися бути християнами. Вони були перед Богом справедливі. Цей момент. Що Бог дає їм за цю справедливість? Бог за справедливість вислуховує їхні молитви. В Святому Письмі часто сказано такі слова, що Бог вислуховує молитви праведників. А в чому молитви праведників вислуховує Господь? Бо якщо людина просить щось у Бога, якщо людина щось у Бога просить, то має своїм життям показати, що вона є праведна. Якщо людина щось у Бога просить, вона має доказати своїм життям. Інколи ми кажемо, ну там в мене в родині така-то хвороба, у мене в родині така-то біда, у мене в родині діти там не живуть так і так. А тепер питання, а чи я живу праведно? Чи може я не є праведний перед Богом і Бог не чує моїх молитов? А може я, наприклад, краду, чи брешу, чи не живу добре, як гідно християнин у Божій благодаті? А може тому і мої діти не отримують те, що вони би мали? А може тому хтось хворіє в родині? А може тому в мене не йде бізнес? Тобто праведність перед Богом – це є як умова, що Бог вислуховує мої молитви.
І я, якщо я кажу: «Боже, поможи мені в цій речі», що я кажу Богові? Я стараюся жити добре, я змінюю моє життя, я не хочу жити в гріху, аби Ти, Боже, вислухав мою молитву. Оця праведність батьків Захарії і Єлизавети, батьків Йоанна Хрестителя, вона була таким, немов би, законом, доказом Богові, що ми хочемо отримати від Бога те, що хочемо. І вони на старість отримують дитинку від Бога. Бог вислуховує молитви. Цю першу річ нині собі закарбуємо в серце. Якщо ми хочемо, щоб Бог вислухав наші молитви, ми маємо жити як Захарія і Єлизавета, щоб про нас Бог сказав: вони справедливі перед Богом, вони виконували всі заповіді і накази. Дивіться, Іван Хреститель, забігаючи трошки наперед, він почав проповідувати вже перед тим, як Ісус вийшов на свою місійну діяльність. І він проповідував, і він хрестив. І ми про це читаємо в Євангелії від Матея. Забігаю чуть-чуть наперед. Того часу з'явився Іван Хреститель і проповідував у пустині юдейській. Він казав: «Покайтесь, бо наблизилося Царство Небесне». Це той, про якого говорив пророк Ісая, кажучи: «Голос вопіющого в пустині». Що таке пустиня? Нема нікого. Що таке голос в пустині? Крехчи, хоч трісни. Голос вопіющого в пустині. Тобто той голос, що як би ти не кричав, що мало хто почує, що мало хто вчує. І він був, Іван Хреститель, як голос вопіющого в пустині, він кричав: «Покайтеся, принесіть плоди, гідні покаяння». До кого він говорив, хто були його слухачами? Були юдеї. І читаємо в цьому. Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, околиця Йорданська, приймали хрещення від нього в ріці Йордані, сповідаючи свої гріха. Побачивши, що сила фарисеїв та садукеїв іде на хрещення до нього, він до них мовив. Хто були фарисеї і садукеї? Ті, які не хотіли каятися. Вони жили, як вони жили. Іван Хреститель, як голос вопіющого в пустині, бо він кричав: «Покайтеся», а вони типу слухали, бо народ йшов, але продовжували жити, як вони хотіли. Що каже Йоанн Хреститель до фарисеїв і садукеїв? Каже: «Гадюче кодло!
Хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Бо вони з одного боку, з'явився Іван, йшли до нього, але з іншого боку вони не хотіли змінювати своє життя. Принесіть, каже, плід, гідний покаяння. І не гадайте, що можете собі казати: «Маємо за батька Авраама». Бо вони казали: «Ми діти Авраама. Ми діти Авраама, ми живемо як хочемо, бо ми нині можемо сказати: я християнин, я маю забезпечене Царство Небесне, я живу Божим життям». Що каже: кажу бо вам, що Бог, Іван Хреститель каже, кажу бо вам, що Бог з цього каміння може зробити дітей Авраама. Якщо ви не покаєтеся, то Бог з цього каміння зробить дітей Авраама. Тобто, як ви не принесете плід. Сокира вже при корінні дерев, кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і в вогонь кинуть. Бачите, якби от два моменти. Захарій і Єлизавета, Святе Письмо про них каже, праведні перед Богом, і Бог вислуховує їхні молитви. А з іншого боку, ми бачимо приклад фарисеїв, які вважали себе праведними. А Іван Хреститель йшов і казав: «Принесіть плід, гідний покаяння, бо як не покаєтеся, то будете як оце гадюче кодло, які кажуть, що ми маємо за батька Авраама». І другий момент, на який хочемо сьогодні звернути увагу, це на особу Йоанна. Бо так як особа Йоанна, так і кожен з нас має свою місію в житті. Чому називають Івана Предтечею? Він також є хреститель, але в принципі дуже часто називають Івана Предтечею. Хто такий предтеча? Той, хто йде перед кимось, той, хто комусь готує дорогу. Перед ким йшов Іван Хреститель? Перед Ісусом Христом. Що він говорив? Він готував дорогу для Христа. Кожен християнин, він покликаний так само готувати дорогу для Христа. Не тільки священник, який проповідує Христа, але кожен батько родини, який дає приклад доброго християнського життя, він є предтечею. Бо він готує дорогу для Христа для своїх дітей. Коли він вчить молитися з дитинства, коли він каже, це можна робити, це не можна робити, Бог тебе бачить, він вже є предтечею. Кожна мама, яка своєю лагідністю, любов'ю веде дитину до церкви, веде дитину до Бога, вона є предтечею. Кожен вчитель, який має групу дітей, і попри різні навчання, які дає, ще нагадує, що ми не можемо списувати, бо Бог нас бачить, не можемо списувати, бо це є крадіжка.
Кожен директор, керівник, який керує іншими, він є предтечею, бо він має дати приклад, як жити християнським життям, як керувати по-Божому. Тобто кожен з нас в нашому житті є предтечею. Але Іван Предтеча був тим, який з одного боку давав приклад доброго християнського життя, з другого боку він казав правду в очі. Тобто він говорив, але він говорив, і тому йому не могли закинути, бо він був праведний. Тому молімося сьогодні на цій службі Божій і просімо Бога цю ласку. З одного боку, бути праведними, як Захарія і Єлизавета, щоб коли скінчиться наше життя, про нас могли сказати: вони були справедливі перед Богом, вони не крутили, вони не хімічили, вони не брехали, вони не лукавили, вони не ображали одні одних, вони жили праведно з рідними в хаті, з сусідами через паркан, з тими людьми, з якими працюють. Вони праведні, справедливі перед Богом, тому Бог вислуховує їхні молитви. А якщо неправедні, Бог не вислухає молитви, і будуть хвороби, і будуть негаразди, і будуть біди. Бути праведними. Просімо Бога цю ласку. З іншого боку, просімо Бога ласку бути предтечами. Тобто, щоб люди, які з нами зустрічаються, вони могли до Бога наблизитися. Хто б ми не були, де б ми не були, але люди, які з нами говорять, сказали би: оце християни. Вони християни не тільки в церкві, вони християни вдома, вони християни за столом, вони християни на роботі, вони християни, коли їдуть за кермом, вони християни з сусідами, коли за паркан кажуть «Слава Ісусу Христу» і очима, і устами. Вони християни. Якщо ми будемо такими християнами, то ми так само, як і Іван Хреститель, увійдемо до Царства Небесного. Дай Боже, щоб про нас ніколи не було сказано, що ми гадюче поріддя чи гадюче кодло, але щоб про нас сказали, вони були справедливі перед Богом. Слава Ісусу Христу!